Мені кажуть, що ти трави насадила на городі. Такі кущики, таке листячко цупке, травичка. І ось іще. А це дуже гарний горіх. Земляний горіх, тигровий горіх ще на нього кажуть. І ще в нього назва є чуфа. Чуфа. То я дуже пізно знайшла його насіннячко, і половина не взійшла, але дещо взійшло, і сподіваюся, що визріє в мене на наступний рік, щоб була свій, свій посадковий матеріал. Дуже на це сподіваюся.